Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Збірна України проведе товариський матч проти збірної Німеччини. Для синьо-жовтих це буде перший матч під керівництвом Сергія Реброва та його штабу. Для Німеччини це буде тисячний матч за всю історію. Про що говорили учасники гри напередодні та які останні новини, дивіться у нашому відео. Не забувайте допомагати Збройним силам України, адже завдяки ним ми маємо змогу жити вільним життям та дивитися матчі улюблених команд. Ну а наші партнери, компанія Favbet, підтримують український спорт у найскладніші часи. Будь всередині гри разом з Favbet. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
At first, we are pleasure for Germany. For me, Germany is one of the best supporter of Ukraine in this war, and we are very pleasure to play here, to play 1,000 match for Germany.
Передусім я хочу подякувати Німеччині, одній з країн, які найбільше допомагають Україні під час війни.
But for me, football is emotions for our people in our countries.
Для нас велика честь бути тут і проводити ювілейний матч.
We are missing emotions with the war. Everybody's watching for news, everybody watching what's happening on the war, same as us.
Футбол дає людям у нашій країні емоції, які ми дещо втратили, споглядаючи новини, те, що відбувається на війні.
And for me, I said to the players, we need to give emotions to the people in Ukraine to support them and on the pitch tomorrow to show our character.
Я сказав гравцям, що ми повинні дати емоції нашим людям, щоб підтримати їх, повинні показати наш характер на полі.
But anyway, this game is not official. I mean, not official, but not official for qualification.
Ця гра не є офіційною, але дуже важливо показати наш характер.
But I'm sure this is very important to show our character.
Так само важливо показати, що ми тут, що Україна живе і грає в футбол.
And at least for me, it's very important that we are here and we are showing that Ukraine is alive and we are playing football.
Thank you for German government, for German people who helps us, who helps Ukrainian people.
Хочу подякувати німецькому уряду, людям за допомогу Україні. Для гравців це важко, але ми повинні бути сильними, тому що ми українці.
So about the football, of course, it's hard for the players, but
Ми граємо у футбол для наших уболівальників, щоб дати їм певний позитив.
we have to be strong.
За даними німецької сторони, на бременському стадіоні Везерштадіон очікується аншлаг. Були викуплені усі 35 тисяч квитків, і це лише товариський матч. У складі нашої збірної усі присутні футболісти готові до поєдинку.
We all fighting for to be qualified. I think we have a very tough group.
Ми всі віримо в те, що зможемо кваліфікуватися.
We already started, but again, for me, it's most important that we are representing Ukraine in Europe.
Ми маємо дуже важку групу, ми вже розпочали виступ у ній. Знову ж таки, важливо, що ми представляємо Україну в Європі.
And of course, believe me, every game we'll try to fight.
Дуже важливо концентруватися на кожному матчі, намагатися в кожній грі брати очки, рухатися крок за кроком.
And for me, it's very important now concentrate on each game, try to get the points in each game, and then in the end of the way, we will see.
Я думаю, що ми запропонуємо їм дисципліну в нашому виконанні і самовіддачу. І я вважаю, що це такі фактори, які грають велику роль у футболі. Тому, звичайно, статистика не на нашу користь, але все трапляється вперше. Тому завтра вийдемо на футбольне поле, рахунок 0-0 і побачимо, хто буде сильніший. Тому ми нікого не боїмося, всіх поважаємо, але також знаємо наші сильні якості. Найголовніше виконати те, про що ми домовимося на теорії, що виконати те, про що буде просити нас головний тренер. І тоді я впевнений, що в нас буде позитивний результат і ми покажемо якісну гру.
Андрій Ярмоленко, як і Сергій Ребров, минулий сезон провів за футбольний клуб «Аль-Айн». Сергій Ребров вже повернувся в Україну. Тепер подібне очікують і від капітана збірної. Ярмоленко відповів, чи є реальним його повернення у київське «Динамо».
Is it right you're going back to Dynamo?
I don't know. <laughs> We will see, because now I have one more month contract with Al Ain and I have to respect that.
Не знаю, побачимо. Наразі я ще маю контракт з Аль-Айном. Я повинен поважати це. Зараз я зосереджений на національній збірній.
And now I concentrate just on national team.
Після цих матчів ви все знатимете.
So you will know everything after national team games.
I think it's a good reclam for Andre now.
Думаю, це зараз хороша реклама для Андрія.
He has a contract of 10 more days and some clubs from Germany they can see.
Деякі німецькі клуби можуть побачити його.
Yeah, thank you, mate.
Цей матч є підготовкою збірної України до офіційних поєдинків на чемпіонат Європи проти Північної Македонії та Мальти. Про важливість саме такого поєдинку розповів наставник збірної.
Дуже важливо підготуватися до офіційних матчів, тому для України завжди будь-яка гра, вона є питання результату, але зараз ми не маємо дуже багато часу на підготовку до офіційних матчів, тому ця гра, я вважаю, ми будемо дивитися на цю гру як підготовку до офіційних матчів.
Завтра ми зустрінемося з командою, країна якої перебуває в дуже складній ситуації.
Voraussetzungen auch von seinem Zustand. Und haben meinen Spielern auch gesagt, dass wir erwarten, dass wir natürlich auch, sag ich mal, über das Limit auch gehen können.
Ми з нетерпінням чекаємо на поєдинок, адже наш суперник вміє грати в хороший футбол.
Mal ein bisschen leiden für morgen, auch wenn es heiß ist da in Köln, ist ja schön.
Ми хочемо допомогти кожному побачити привабливий матч. З Україною точно не зіграють Ілкай Гюндоган та Робін Гозенс, які прибудуть до нашого табору тільки 14 червня.
Und von daher ist einfach für uns jedes Länderspiel dazu da, dass wir die finden,
Також під питанням участь Тімо Вернера.
am 14. Juni nächstes Jahr dann antritt.
За ним ми спостерігаємо щодня.
Друзі, пишіть у коментарях, чого ви очікуєте побачити від збірної України під керівництвом Сергія Реброва. Чи зуміє наша команда здивувати німців? Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на Football Hub і шукайте пропозиції від наших партнерів компанії Favbet у закріпленому коментарі під цим відео. Також допомагайте Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.